Зарядна станція P M R вісімсот, вісімсот ватт виход, шістсот сорок ватт годин ємність. Зараз вмикаємо. Одразу показую ємність акумулятора. Що на виході, на вході. Одразу вмикаємо. Тут є такий, можна одразу освітлення вмикати. Можна вмикати е, тут окремо вихід дванадцять вольт, тобто або в прикурювач, або вихід, наприклад, там на роутер, на такі пристрої ю ес бі, тобто для зарядки телефону, два Type-C-шних виходи, два ю ес бі-шних і вихід двісті двадцять. двісті двадцять в нього розетка ось одна і ось друга. Тобто зараз перевіримо за допомогою ось такого дуйчика тепловентилятора. Вмикаємо. Потужність дев'ятнадцять ватт, просто вентилятор. І зараз вісімсот вісімдесят, більше вісімсот. Тобто довго ми його не будемо експлуатувати з перегрузкою, але свою потужність він віддає. Питають, як під'єднати, щоб був безперебійник в будинку. Є ось такий пристрій, котрий під'єднується до мережі і до, ось до мережі і до е, зарядної станції. Під'єднуємо одночасно двома вилками. Зараз перевіримо реальну його потужність ватметром. І також сюди ж можна під'єднувати і зарядку. Тобто, поки мережа є, пристрій, зарядна станція заряджається. Ну, ось зараз показує сто п'ятдесят три вата, вона бере. Зараз дивимось цей самий дуйчик, скільки він потягне від мережі.
Вімкнути треба. Так, ті ж самі сімнадцять ват. Ось вісімсот ват він тягне. Зараз вимикаємо його від мережі. І от зараз він перемкнувся на зарядну станцію. Тобто вісімсот сімнадцять, там трохи прибрехує на п'ятдесят ват, але видає, просадка напруги невелика. Зараз вмикаємо знов. Все, все працює. Йде зарядка. Зараз від мережі працює. Тобто ось за допомогою цього пристрою можете використовувати зарядну станцію як безперебійник. Ось, все йде, все працює, все нормально. Тобто зарядна станція свою потужність видає, ємність перевіряли, все співпадає. Вмикаємо. Ось так все працює.